Ось він наш красунчик, переможець вікторини. Цей хлопець мінливий, як полум'я. Дамочки, стережіться цього гарячого красеня, обпече. Обпече, запече, як йому припече. Уперед, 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 і він щось хоче вам сказати. Сказати п'ятдесяти мільйонам слухачів. Заряди їм, красунчику. Приголомшливо. В чергу, дамочки, в чергу. Цей хлопець запалить світ. Від його чарів не встоїть ніщо і тим паче ніхто. Його мрії, його жадання, його найінтимніші фантазії. Як я здогадуюсь, інтимність його друге ім'я. Скажи но, дорогенький, тебе збуджує таке везіння? Ой, я не знаю, що сказати, та чи не краще нам мовчати. Учорашнє жабеня завтра стане принцем Флостон Передайс. Готель тисячі однієї ночі, від розкоші розбігаються очі. Куди не плюнеш, влучиш у зірку, а ночами у раю тінь шаленої вечірки. Брудні дівчатка, лижіть марки, пишіть мамам про розбите серце. З п'ятої до сьомої я буду твоїм голосом та язиком. Я знайду найсексуальнішого чоловіка року. Твого чоловіка. Мого чоловіка.